Нові санкції проти Росії обговорили новий голова Європейської ради Дональд Туск та президент США Барак Обама. Серед головних завдань, які США та Є С мають вирішити в першу чергу – забезпечення контролю на російсько-українському кордоні. Тим часом у Франції пояснили, коли Москва може отримати перший «Містраль», а в Норвегії зафільмували небезпечні маневри російського винищувача. Про ці та інші події світу далі Леся Красун.
У Франції пояснили, коли Москва зможе отримати перший вертольотоносець «Містраль». Жан-Моріс Ріпер, французький посол у Росії, сказав, Кремль не побачить судна, допоки не стабілізується ситуація в Україні. Перший корабель «Владивосток» російський флот мав отримати чотирнадцятого листопада. Однак передачу борту заморозив президент Франції. Тим часом у Великій Британії занепокоєні через польоти російських літаків, які називають агресивними. Міністр закордонних справ королівства Філіп Хаммонд заявив, борти часто зондують британський повітряний простір.
Доречно було б, якби країни НАТО працювали разом у відповідь на зміну у відносинах Росії з Альянсом, а також з країнами, які до нього не входять. Британському уряду варто бути обережним і не грати всіма картами, які в нас є, тим самим ставлячи себе в позицію, коли на подальшу агресію Росії буде нічим відповісти.
Про активізацію російських військових у повітряному просторі Європи каже й генсек НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, винищувачі Альянсу піднімалися на перехоплення військових літаків Федерації понад чотириста разів за час конфлікту. Так, небезпечні маневри у повітрі зафільмували Збройні сили Норвегії. На цьому відео зафіксовано, як російський винищувач підрізає норвезький борт. Про можливий напад росіян на Литву каже міністр закордонних справ Лінас Лінкявічус, хоча й вважає його малоймовірним.
During our presidency, we ensured agreement on key files despite unusually heavy agenda, tense political
Однак поведінка Москви, за словами очільника литовського М З С, схожа на поведінку божевільного.
Особисто я думаю, хоча є і ті, хто вважає інакше, що ми не повинні очікувати прямого нападу. Тим не менш, ми є членом НАТО, і це створює ймовірність такого нападу. І хоча безумство не має меж, я не думаю, що такий сценарій є реалістичним. А локальні конфлікти не обов'язково в Литві можливі.
У литовському М З С Росію називають ненадійним бізнес-партнером. За словами Лінкявічуса, Москва може запровадити різні обмеження без жодної на те підстави.
uh, starting from Growing Europe, as it entails the most important deliverable.
Раніше президент Литви Даля Грібаускайте назвала Росію терористичною державою. Після цих слів на кордоні між двома державами в автомобілів з литовськими номерами чи литовськими товарами почалися проблеми. Через надмірно прискіпливий догляд вони простоювали на митниці по добі або й більше. Леся Красун, Перший національний.